Пані Леся, одна з організаторів і засновників параду вишиванки, хоче показати якусь унікальну річ. Свято, привіт, добре, що ти тут є, молодець. Ой, Боже, яке щастя.
Ми сьогодні готувалися. Ми сьогодні готувалися.
Боже, це капець.
Це Софійка.
Софійська.
Це не єдина її лялька, а до хрещеної посміхається.
Боже, яке чудо маленьке.
Любиш Оксану?
Ще навколо Дня вишиванки, до речі.
Так,
Боже, як з татусем як виглядає, просто Гармонія така.
Гармонія.
Жовто-блакитна вишиванка. Так. Ку-ку, ку-ку. Скільки людей, дуже багато людей.
Софія, привикай, привикай, таке воно ж все.
Дуже, дуже З такими батьками дитині не буде ніколи спокою ніякого.
Взяли участь в фотопроекті, є ваша фотографія?
<laughs> Ну, якщо ми організовуємо фотоконкурс, то, звісно, оргкомітет участі не бере. Хоча, звісно, дуже багато є сімейних фотографій у вишиванках.
Ну це вже в крові, все. Це вже вишиванка, це свято буде як майже
Генетичний код,
Як генетичний код.
День народження.
Я сподіваюся, що воно так передасться. Дякую. Добре, дякую. Дякую. Зараз.